Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Прийшли з, з дуже з такої пустельної, пекельної жари наші свинки. Вони у нас гуляють на вулиці і, ну, їдять травичку, їдять все, що їм там потрібно. У них там є копанка, є де сховатися, є затінок. Так що ми за них не дуже переживаємо. І їдять вони зараз у нас суху дерть. Ну, тут цілий комплекс їди. Тут вони різного віку, свинки. Недавно ми закололи одну, вона десь була дев'яносто кілограм, типу такої. І будемо ще одну нашу свинку скоро на м'яско пускати. А хочу я вам показати, у нас первістки почали народжувати ті, що ми привезли в'єтнамські. Так, вон вона у нас, первістка. Це поросята. Тут взагалі дивна річ відбулася, їх було шестеро, приходимо вже п'ятеро. Де одна ділась, є підозра, що вона її з'їла, але вона би інші їла. Ну, але враховуючи, що тут у нас ще персонал, так би мовити, то щось могло з нею статись не те. Так, друзі, і ще одна у нас в'єтнамська. Годує зараз маленьких поросят. Є тут у нас один, ну, взагалі мікро, мікро поросятко. Але, ну, я вирішив його не бракувати, буде собі бігати, е, травичку їсти, залишиться нам, нікуди ми його не дінемо. Він взагалі абсолютно не росте, якась патологія. Остальні поросятки розвиваються добре. Привіт! Так. Ще в нас є наші кастровані кабанці. От вони. Наші. Ну, це не вони. От, кастрували ми тут кабанців. Тут у нас п'ять кабанців і одна дівчинка. Е, чистку пережили вони, слава Богу. От бачите, одне прогнуте, одне таке згорблене. От е, не поймеш. Щось от з цим, е, цим щось не то, бачите, спинка отак. Щось не то. Всіх остальних е, прогибається спина, а з цим щось не то. Ну добре. То таке, будемо бачити. Хвостики машуть, значить здорові, настрій гарний. Ми їх почистили. Чистимо ми, до речі, хочу сказати, що чистимо ми завжди з анестезією. Ну, вирішив я не відходити від цього правила, яке запроваджено в Європі, і також і в нас проводити чистку, а перед цим ставити анестезію.
Так, це наш підростаючий майбутній кабанчик. Звати його Бармалей. Наш в'єтнамський кабанчик. Будемо очікувати. Ну, він такий парень ого-го з характером. І будемо очікувати, хай він росте скоріше. Мамаша наша відгодовується, вона поросилась. Її поросятка, оце я показував шість штучок. Е, ті, що скастровані, ті, що зі спинкою. Ну, це в неї був останній опорос. Зараз вона трошечки в нас відгодується і піде вже на м'ясо, на тушонки. Ось ще у нас мадам одна. Буде скоро вона пороситися. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Це вона теж первістка. Привіт! Бачите, хвостиком маше. Настрій в неї гарний, слава Богу. Ще одна мамаша, теж чекаємо опоросу. Теж первістка. Буде пороситись. Очікуємо на поповнення. Так, ці наші дівчатки, я про них якось потім розкажу. Мангали ці чудово ростуть на дієті. Трішечки зійшли, зійшов цей, ну, бачите, картоплю їм насипали, вони її жують аж бігом. Наш кабанчик, який нас підстра-, підстрахував на час, поки росте бармалей, ну, такий він не дуже, тому ті всі поросята, що від нього, вони йдуть чисто нам, бо він не є дуже великий. І ось теж первістка опоросилась. От, бачите, з ножками білими. Первістка опоросилась, поросята здорові, класні, бігають. Ці ще не чищені, цих будемо чистити через декілька днів. Я думаю, трохи хай жара спаде і будемо чистити. Буду я вчити свого помічника чистити цих поросят, і теж ми використовуємо анестезію. Для чого? Для того, щоб вони отримували якнайменший шок від цієї, від цієї процедури. Ну, знаєте, е- огірки нам тут люди віддають, це ми свинкам даємо. І взагалі. І взагалі, жара стоїть неймовірно, пекельна спека. Ось відгодівля, пекельна спека. Але в приміщенні в такому, слава Богу, не є жарко. В принципі, ну, досить прохолодно. Хоча на вулиці, ну, просто тридцять дев'ять градусів тепла. Що в нас тут? У нас тут двадцять, двадцять сім. двадцять сім градусів тепла. Ну, ще трішечки поставлю вентиляцію, поки, поки нема фінансів. Дуже шкода. Але вентиляцію ми поставимо. От сухе їдять, слава Богу. І все в них добре. Ну, це, це відео стосувалося в'єтнамських поросяток. І що хочу сказати. Давай, раз вже я цю тему е- зачепив. Хочу сказати на рахунок чищення поросят. Е- і Чи застосовувати, чи ні анестезію місцеву. Друзі, я, ну, я прихильник того, щоб застосовувати анестезію. По-перше, це, ну як це, по-людяному. І нехай би хто що не говорив, та це свиня, що вона там все, і це моє відношення до них, до свинок, до своїх тварин. І я застосовую анестезію. Звичайно, це витрати. Застосовую я анестезію лідокаїн або ультракаїн. В рідких випадках новокаїн, ну тоді я беру трохи більше. І що це мені дає? Звичайно, це вона повністю не знеболює наше поросятко від болі. Але це менше кровотечі, це я вже помітив сто відсотків. І це менший шок. Тобто це знеболювальне діє досить довго, декілька годин. І порося, ну, не відчуває такий шок. Відповідно, не стається з ним якоїсь там біди. Хоча до цього я кастрував без, ну, чистив без анестезії, і нічого страшного не було, але все-таки анестезію я застосовую. В принципі, ветерини, ветеринари наші українські не мають стовідсоткової рекомендації, чи застосовувати анестезію, чи ні. Але, наприклад, в Європі вже давно прийняли закони, що анестезія потрібна. Я думаю, що вони в тваринництві трошечки пішли вперед, трішечки вони далі, ніж ми пішли, і цьому є якийсь сенс, тому я її використовую. І ще раз повторю, сама головна моя мотивація – це все-таки по-людськи якось спробувати знеболити цю тваринку, щоб вона менше відчувала болі. Менше відчуває болі, значить менше, е, ну, менше стресує, менше стресує, значить швидше росте, швидше заживають ранки і здоровіше порося. На цьому все. Бажаю здоров'я вам і вашим поросятам, нашій Україні перемоги, прориву і е, всього найкращого з Богом, друзі.